Всім доброго дня! Сьогодні буде <clears throat> такий відеоогляд про гортензію ЛАЙМ ЛАЙТ. Ви знаєте, якщо мене можна, якщо ви мене запитаєте, які ваша сама, сама любима гортензія волотиста, я вам відповім ЛАЙМ ЛАЙТ. Якщо на вашому подвір'ї немає ЛАЙМ ЛАЙТ, то у вас немає гортензії. Це, знаєте, це бестселер волотистої гортензії. Цьому кущеві шість років. Я його трошечки підняла. Бачите, які в нього шапки. Не настільки ці шапки набиті, що в них навіть не можна туди, бачите, пролізти і подивитися, до чого вони, як, з чого вони ростуть. Це такі футбольні м'ячики. <clears throat> Сформована вона в мене, бачите, я зараз покажу. Я її трошки в цьому році підняла і хочу взагалі її підняти. Вона в мене сформована на чотирьох ногах. І я її в цьому році підняла трохи. Я взагалі хочу його підняти, цей ЛАЙМ ЛАЙТ, на висоту десь до двох метрів. Тому що внизу посаджений скайфол. От. І він його трошки притіняє. Це прямостоячі пагони. Це квітне, <clears throat> один із первих викидає квіти. Не знаю, стільки тут гілок я в цьому році залишила. Але це, ну, така неймовірна гортензія цього сорту, що я вам просто рекомендую, щоб вона у вас була. Він зелений, він практично не такого лаймового кольору. Розпускається він взагалі зеленим. Ця е, верхушечка квітконоса така зелена-зелена. Це ж ви бачите, вона вже трошки така зрівнялася. Чого він називається ЛАЙМ ЛАЙТ? Бо він такого лаймового кольору. Він практично не червоніє і залишається дуже-дуже декоративний до снігу. Я його, ви знаєте, коли сніг випав один раз, і я його, так гарно було, що взагалі квітконоси, але потім позрізала, бо щоб не розламався на снігу. Дуже гарний він. Ну от просто він прямо стоячі рівні пагони. Представте, така шапка, от така шапка, дивіться, в нього. Шапище, можна сказати, я навіть не знаю. Шапище таке, знаєте, ну просто, ну, цікава, цікава дуже. Така здорова, здорова, дуже така плотна. І він держить її на своїх квітконосах.
Дуже не боїться, не падає, не розвалюється. Зараз йдуть дощі, і він держить свою квітку рівнесенько, рівнесенько. Не хилиться нічого. Мені треба його трошки туди. <clears throat> Вольєр у нас був, колись собака була. Трошки його підтягти, щоб він вирівнявся, бо він трошки нахиляється, бо багато квіток. В цьому році я оставила, ну, самі мощні гілки, а всі остальні мілкі вирізаю. Я взагалі вирізаю в гортензії мілкі гілки, які тонесенькі, ніякі, для того, щоб вони не давали маленьку квітку. От там рядом, бачите, ваніла фрайз вже червоніє. Я тут хочу так закрити цей вольєр. Може, колись собака буде, <laughs> не знаю. Закрити. От тут буде ламлайт, а там буде ваніла фрайз, і вони будуть такі два здорових дерева хочу зробити. Ну, ваніла перегонить, звісно, його, бо вона швидко росте. А ламлайт, він обично заявлений метр, метр п'ятдесят. Ну, він зараз у мене трошки нижчий. Ну, він буде вищий, до двох метрів я його хочу сформувати. Отака красунечка, отакий ламлайт, отака красота. Так що я вам просто рекомендую, якщо ви хочете почати садити в себе на, кажуть, прибудинковій території, робити красу в своєму подвір'ї і не знаєте, який сорт собі вибрати спочатку, спочатку купіть ламлайт, тому що він дуже-дуже гарний. Це для початківця взагалі сорт, який не придасть вам ніяких проблем. В плані того підв'язки, там, обрізати його, як обично, осінню можете обрізати на дві бруньки або на одну, і він вам видасть на слідуючий рік мощні пагони, на яких будуть квітнути отакі чарівні, отакі гарнюні, отакі квітки. Ну, оце ламлайт. Це у мене штамб. Він буде до продажу, я його формую із Вімсред Пінкі Проміс. Це чарівний сорт, теж дуже гарний він. І зараз покажу вам ту пересортицю, яку мені пересилав вишневий, тобто сімейний сад. Мені прислав дуже багато пересорта. Мені прислав три, показується ламлайта, три графіті. Значить, це графіті. Тоже обожнюю цей сорт, без нього теж подвір'я ніяке. Це мохіто.
Це Бобо. Це ось, дивіться, ламлайт. Він у мене був неопознаний об'єктом, ну, навірно, три роки. Я не знаю, що вони мені тоді прислали. Він так щось мучився, не один рік не квіт. Я його висадила в горщик. І в цьому році він у мене, це дивіться, так заквіт гарно. І це ламлайт. Це йому теж п'ять років, якщо не більше. Чи п'ять, чи шість йому років. Треба подивитися, коли я, я його вже виписувала, такий він був двохрічний. Ну, вже йому це да, шість, шостий рік. Так що він буде до продажу, бо мені два ламлайта не потрібно. Він у горщику п'ятдесят літрів, навірно, великий цей, велика катка. Сформований він на трьох ногах, мощні гілки. Дуже він гарний теж. Він такий вже, якщо посадити його вже на подвір'я, то буде теж такий величезний кущ. Кому хто хоче купити такий кущ, пишіть. У нас є група в Вайбері, переходьте туди, ссылочка буде під цим відео. Він буде до продажу. І також буде до продажу відкрита корнева система графіті, тому що в мене їх три. І <clears throat> в мене місця мало, так що я хочу на їхнє місце посадити, посадити другі сорта. Ламлайти отакі всі. Вони всі однакові, всі три штуки, один навіть вищий трохи. Та й вищий буде до продажу. Так що, ви бачите, трошки і не квітне. Ще й досі не квітне. Це у нас Living Summer Love. Щось вона не так не може заквітнути. Чому, не знаю. Павутиння плете. Кліщ. Обробляти треба все. А ви не знаєте, що це таке їсть? Це як, як воно таке? Це повигризало. І головне, що саме цікаво, не все їсть, а їсть тільки определенні види сортів. Ну, бачите, Лівін лам. Лівіни подобаються їм.
Ну, так от теж люблю таку пору року. Це теж мохіто. Я його посадила в горщик, тому що він розвалювався. І він підв'язаний, дивіться, який він гарний, коли він підв'язаний, бо він трошки має моду розвалюватися чомусь. Але він теж дуже гарний. Він такий зелений, шапочка в них така зелена. Красивий сорт дуже, дуже гарний сорт. Ну і в графіті буде червоний. Він вже починає трошки, бачите, вже прям трошечки починає на сонечку червоніти. Але ви знаєте, в цьому році, я так думаю, що все щось буде рано. Обично десь вже вони починають червоніти в серпні, а це вже вони в середині, вон, у мене бонфаєри, в Кровава Меріта, вона вже червона стоїть. Дуже рано щось почали красніти, червоніти. Так що, кому цікавий такий ламлайт, пишіть вайбер під цим відео. Всім дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш ютуб канал, поставте вподобайку. Вам не важко, а мені дуже приємно. Всім дякую, чекаємо перемоги.